Are you winning, son?
Вітаю, друзі! Я познайомився з серією ігор про пригоди блондина в червоному плащі, який полює на демонів, більше 10 років тому, десь в 2008 чи 2009 році. І моєю точкою входу в серію стала мобільна Java гра, виконана в 3D, що по міркам тих часів було чимось неймовірним. Але зараз, в наш час, мене інколи запитують,
Why are you gay?
з якої саме гри варто починати знайомство з серією Devil May Cry, і це питання цілком логічне, адже історія Данте існує вже цілі 22 роки та налічує добрі 6 повноцінних ігор, не рахуючи всякі порти, доповнення і камео героїв. І звісно ж це якщо не згадувати про купу іншої медійної продукції, такої як манга, аніме чи новели. А тому в даному відео я хотів би розповісти вам про всі значимі елементи серії Devil May Cry та допомогти вашому знайомству з серією, якщо ви в неї не грали, або ж відкрити інформацію про існування цікавих матеріалів, про які ви, можливо, і не чули. Одразу зазначу, що в даному відео я не буду згадувати взагалі все, так чи інакше пов'язане з серією, бо, по-перше, просте перелічення відніме дуже багато часу, а по-друге, з урахуванням того, що це японська серія, по якій інколи виходив доволі специфічний контент, дещо взагалі не матиме жодного сенсу і не нестиме змістовного навантаження. А тому,
Without further interruption, let's celebrate and suck some
Dante. Come on, Barbie. Let's go party?
оскільки DMC це в першу чергу ігрова серія, то з ігор і почнемо, тим паче, що вони і є тим, заради чого робилось це відео. Оригінальна Devil May Cry з'явилась як побічний продукт розробки Resident Evil 4 та вийшла в далекому 2001 році, а тому для багатьох сучасних гравців вже давно морально застаріла. Тим не менш, це був доволі цікавий проєкт, який комбінував видозмінене дослідження, так характерне для серії Resident Evil, зі слешерною бойовою системою, яка дозволяла як битися з ворогами в ближньому бою, так і розстрілювати їх з пістолетів, дробовика чи навіть демонічної лазерної зброї. Саме Devil May Cry був одним із перших слешерів, який започаткував схожу із файтингами традицію використання juggle combo, суть яких полягає в тому, щоб за допомогою різних атак максимально довго тримати ворога в повітрі, де той не зможе нічого зробити. Ну і звісно ж, DMC також став одним із перших стильних слешерів, в яких недостатньо було просто перемогти ворогів за допомогою найпотужніших атак в своєму арсеналі, а треба було робити це максимально різноманітно, адже все оцінювалося за допомогою спеціальної шкали стилю, де кожен хотів як можна частіше отримувати найвищий ранг в вигляді літери S.
As we can.
Втім, якщо ж відповідати на питання, чи варто грати в оригінальну DMC для знайомства з серією, то тут, при всьому моєму фанатизмі, я не можу дати однозначне так.
Якщо вам цікаво, як же гралась оригінальна гра і з чого вона еволюціонувала до тих висот, які маємо зараз, тоді однозначно варто спробувати, тим паче, що проблем з її запуском не має бути, адже вона присутня на сучасних платформах у складі Devil May Cry HD Collection. Якщо ж вас цікавить лише сюжет, і ви просто не хочете пірнати в незнайому серію з останньої частини, то можна банально познайомитися з історією на Ютубі, тим паче, що в першій DMC вона була доволі короткою і перевага надавалась саме дослідженню. Devil May Cry 2.
I'm gay.
Гра, про низьку якість якої ходять легенди, і вони насправді не такі вже далекі від істини. Саме з цієї частини я познайомився з основною серією, і саме тому не буду радити повторювати мій шлях. Коли Capcom після успіху оригінальної гри вирішила зробити продовження, віддавши його абсолютно іншій команді та навіть не повідомивши про це творців оригіналу, вже було очевидно, що з цього навряд чи вийде щось хороше. Загалом так і сталося. Гра пройшла через виробниче пекло, і той факт, що вона взагалі вийшла в реліз, це скоріше диво та титанічні зусилля Хідеакі Іцуно, якого призначили на проєкт всього за кілька місяців до релізу, і якому вдалося із окремих шматків зібрати хоч щось, що нагадувало б гру.
It's alive! It's alive! It's alive! It's alive!
Найгіршим було те, що нові розробники не тільки не вміли робити подібні ігри, а й не уявляли, за що гравці полюбили оригінал. А тому сиквел отримав велетенські пусті одноманітні локації, спрощену в порівнянні з оригіналом бойову систему, майже нульовий вибір основної зброї, купу проблем з геймдизайном, піковою точкою яких став бос-гелікоптер, та відверто жахливий сюжет.
No! My dream! My life! I was going to be the king of this world!
Stop it. Get some help.
Історія в цій грі настільки прохідна, що в рамках основної серії вона не те, що не має помітного впливу на події інших ігор, але й загалом фактично не згадується. А тому цікавитися сюжетом DMC 2 можуть лише відверті фанатики, які проходять її більше десятка разів, як я, наприклад. Втім, справедливості заради, Devil May Cry 2 приніс і деякі нововведення, що стали нормою для подальшої серії. Зокрема, швидке перемикання зброї, акробатичні прийоми, що потім переросли в окремий стиль, та абсолютно демонічну форму, яка повернулась аж в п'ятій частині. Крім цього, в грі була досить крута механіка кастомізації демонічної форми за допомогою різних амулетів, яка, на жаль, так більше й не з'явилася в серії.
та дві різні сюжетні кампанії, що доповнювали одна одну, а також три іграбельні персонажі, геймплей яких мав певні відмінності. Але, звісно ж, все це не перекривало численних мінусів гри, а тому, відповідаючи на питання, чи варто з нею знайомитись, я дам відповідь так, лише у випадку, якщо ви відвертий мазохіст, якому не вистачає геймплею з ігор нульових в найгіршому сенсі цього виразу. В усіх інших випадках навіть дивитись сюжет на Ютубі немає сенсу. Краще подивіться його переказ безпосередньо в одній з останніх ігор серії. Невдалий сиквел свій час мало не поховав молоду серію, але зараз, дивлячись на все це в ретроспективі, складно не помітити його важливість. Якби не цей провальний монстр Франкенштейна, доробляти якого був змушений Іцуно, то в подальшому навряд чи Іцуно захотів би вибачитись перед гравцями, створивши один із найвідоміших в світі слешерів, що не просто повернув віру в серію, а й підняв цю серію на недосяжні для багатьох ігор висоти. 2005 рік був досить конкурентним для слешерів, адже саме тоді на світ з'явилась оригінальна God of War, а Ubisoft випустила нового Принца Персії, і хоч гра була помітно переробленою в порівнянні з ранніми концептами, вона все ще мала якісну слешерну боївку з Warrior Within. Для когось ці два титани могли б стати серйозною перешкодою, а то навіть і смертельним вироком, але точно не для Devil May Cry 3 Dante's Awakening, яка просто ламала гравців своєю складністю, пропонувала небачені на той час геймплейні глибини бойової системи і виводила сюжет серії на новий рівень, як завдяки крутому японському сторітелінгу, так і за допомогою неймовірних за постановкою катсцен, від яких відвалювалась не тільки щелепа, а й все, що тільки можна. Для багатьох саме третя Devil May Cry стала першою, завдяки якій чимало гравців познайомились із серією, в тому числі й тому, що це була також перша гра серії, яка вийшла на ПК. Так, оригінальний порт був відверто паршивим і не набагато кращим від першого порта Resident Evil 4, але це вже було щось. Гра поверталась до основ першої DMC, але дуже сильно їх розширювала, завдяки чому арсенал Данте налічував аж 5 видів демонічної та 5 видів вогнепальної зброї, яку можна було обирати в набори і переключатися в будь-який момент геймплею. На основі ж акробатики з двійки з'явився унікальний стиль Трікстера, що дозволяв ухилятися від атак та швидко переміщуватися в битві. А на додачу до нього з'явилися ще стилі мечника, стрілка та захисника, які помітно розширювали список доступних прийомів або ж взагалі дозволяли блокувати будь-яку атаку. І це були лише базові стилі, адже на додачу Данте отримував ще два стилі, що дозволяли сповільнювати час та викликати свого двійника. І це я вже не говорю про те, що в кожної зброї була відмінна демонічна форма, в грі було чимало косметики у вигляді костюмів і суперкостюмів, а через рік взагалі з'явилось спеціальне видання, в якому можна було пройти всю кампанію за брата-близнюка Данте, Вергілія, який хоч і не мав такого ж великого арсеналу, як його брат, але тим не менш мав дуже відмінний від нього геймплей. Коротше кажучи, Devil May Cry 3 отримала в свій час шалений успіх та на довгі роки стала однією з ікон жанру слешерів. А тому, якщо знайомитись із серією, то вам точно варто зіграти в дане творіння.
Так, багато елементів зараз можуть виглядати застарілими, але разом з тим навіть не кожна сучасна гра здатна запропонувати той рівень геймплею, який в серії DMC був ще в 2005 році. І оскільки це приквел до всієї серії, дехто радить починати знайомство з серією саме з нього, що логічно. Але я б радив для початку все ж пройти оригінальну гру і йти в порядку хронології виходу ігор. Так ви краще зможете прослідкувати весь розвиток серії, та й не доведеться після більш нових ігор душитися від застарілих рішень в більш старих. Всі три перші гри в серії виходили спочатку на PS2, а потім були портовані на сучасні платформи у вигляді збірника Devil May Cry HD Collection, який ви можете без проблем купити в тому ж Steam і який чудово працює на сучасних системах, а тому ніяких проблем при знайомстві з класикою не має виникнути.
Моє знайомство з серією Devil May Cry почалося взагалі з мобільної гри, тобто з гри на Java Devil May Cry 3. Існувало дві версії цієї гри 3D та 2D. У 3D я не грав, а 2D була досить легким примітивним бітемапом, який неважко було пройти за півгодини. Але те, що мене захопило, це те, що персонаж тут і мечем махав, і з двох пістолетів красиво стріляв. Я таке мало де бачив і подумав, що це капець як круто. Потім знайшов диск у магазині з третьою грою на ПК, хоча пограв вперше, скачавши з торрентів. Рівень екшену мене дуже захопив, і я зрозумів, що те, що було в Java версії, взагалі ніщо в порівнянні з оригінальною грою. А потім дуже вмовляв маму купити мені піратський диск четвертої частини на ПК на День Святого Миколая. І був дуже радий подарунку. Хоча гра працювала у 20 FPS, мене це не лякало, і я думав, що так і треба.
Четверта Devil May Cry побачила світ у 2008 році, і хоч по цифрам продажів на той момент стала найуспішнішою, реальна ситуація була не такою веселою, адже було очевидно, що в розробників був обмежений бюджет і малий термін розробки, через що гравець був змушений проходити в грі одні й ті ж самі локації двічі, спочатку за нового протагоніста, Неро, а потім уже й за звичного Данте. Звісно, бектрекінг в серії, що відокремилась від Resident Evil, був і раніше, але не настільки явний і не в таких масштабах. Разом з тим було помітно, що розробники хотіли познайомити із серією якомога більше гравців. Результатом цього рішення і стала поява Неро, який був легким в освоєнні, але мав непогану геймплейну глибину. Данте ж тут виступав більше в ролі своєрідного наставника, і хоч його арсенал зброї був дещо меншим, ніж в трійці, тепер він мав одночасний доступ до всього, включно з 5 стилями, а тому довгі роки мав такий ігровий потенціал, до якого мало хто з героїв інших слешерів міг би наблизитись. Історія теж видалась цікавою, хоч і була зосереджена саме на вищезгаданому Неро. У 2015 році гра отримала спеціальне видання, яке вносило невеликі зміни в основний геймплей, трохи розширювало історію і, найголовніше, додавало аж трьох нових іграбельних персонажів. З двійки повернулася оновлена Тріш, з трійки Вергілій, який став тою ще імбою, а також вперше з'явилась можливість зіграти за леді, хоча остання, варто відмітити, вийшла не такою цікавою, як інші персонажі. А от після виходу четвірки справи в серії пішли не найкращим чином.
Capcom, чи то не будучи впевненими в успіху потенційних наступних ігор, чи то в намаганні оновити серію, якій не дуже то й потрібне було оновлення, вирішили створити ребут і доручили роботу над ним британській студії Ninja Theory, яка виділялась своїм запам'ятовуваним стилем, але при цьому він дуже сильно відрізнявся від того, що було раніше в серії. Погіршило ситуацію і те, що самі Capcom хотіли, щоб студія створила більш похмуру версію вже знайомих персонажів і історії, а тому, коли з'явився перший трейлер, <laughs> що ж, буря з лайном була епічна. В результаті Ninja Theory дещо змінили оригінальну концепцію, але це не дуже допомогло, адже гравці кидались лайном в розробників, а ті так само кидались у відповідь. Навіть зараз, якщо ви пройдете гру, то в кінці розробники вам буквально покажуть fuck. Але як би там не було, в 2013 році гра під назвою DMC Devil May Cry побачила світ і виявилась дійсно непоганим проєктом. Звісно, не без мінусів, як геймдизайнерських по типу різнокольорових ворогів, так і сюжетних, які я не буду спойлерити. Але це був далеко не найгірший слешер, особливо на ПК, де на той час слешерів в принципі було не так вже й багато. Основна проблема в гри лише одна – те, що вона використовує назву Devil May Cry та імена відомих персонажів. Якщо абстрагуватися від цього і просто грати, то отримаємо гарний слешер з крутою концепцією світу, багатим арсеналом зброї та жартами про піструни.
And I got a bigger dick.
どういうもんだよ。 <laughs> 誰がね、誰に投票しても。
Ну, не всі ідеальні, що ж тут поробиш. Тим паче, що дивитися на гру в ретроспективі досить легко, але на момент її виходу, 10 років тому, гравці не були певні, що оригінальна серія повернеться, а тому особливо критично сприймали подібну заміну. Зараз же це просто хороша гра, яку можна спробувати у відриві від всієї іншої серії і отримати задоволення.
Meanwhile.
Особисто я взагалі не проти коли-небудь побачити сиквел DMC Devil May Cry, звісно, якщо це не нашкодить оригінальній серії.
Моє знайомство з серією Devil May Cry почалося з другої частини. Я досі пам'ятаю, як в середині нульових зайшов в магазин із піратськими дисками, які були розвішані по стінах, наче величезний колаж без будь-якої систематизації. Можливо, ви не знаєте, враховуючи, що зараз люди зазвичай надають перевагу купувати ігри в цифровому варіанті, або ж за останній час диски завжди мали достатньо місця для таких ігор, але оригінальний DMC 2 продавався на двох дисках для PlayStation 2. На одному була кампанія за Данте, на іншому за Лючію. Але так як моя копія гри не була ліцензійною, про що я тоді не знав, звісно, в мене був лише один диск для ПК. Лише із компанією за Данте, і я навіть не знав, що можна було грати за Лючію, і для мене вона була лише NPC.
А ще через це я не дуже розумів сюжет, але це було неважливо, адже для мене DMC 2 це була гра про крутість, а не про сюжет. Одна можливість стріляти в ворогів в падінні, крутячись головою вниз, це для малолітнього мене був розрив мозку, який раніше дарував тільки Макс Пейн з його булет-таймом. Це вже пізніше я дізнався, що Devil May Cry 2 найгірша частина серії. Цим можна пояснити мою нездорову любов до неї. Тим паче, що я дізнався про це, коли вже взяв до рук перезапуск від Ninja Theory на PlayStation 3, з якою в мене теж пов'язані теплі спогади, і яку я вважаю незаслужено розкритикованою і забутою. Але це вже зовсім інша історія.
Продовження ж оригінальної серії, а саме Devil May Cry 5, довелося чекати довго, адже з моменту релізу DMC 4 в 2008 році і аж до появи в продажі нових пригод Данте і компанії в 2019 пройшли довгі 11 років. Довгі ще й тому, що весь цей час серія була в своєрідному стані кота Шрьодінгера, і було неясно, чи повернеться вона взагалі. Зараз же можна сміливо сказати, що серія не просто повернулась, але й взяла нові висоти, можливо, і не фінансові, адже ті ж нові резиденти DMC 5 обігнати не вдалося, але принаймні геймплейно остання гра найдосконаліша в серії, не говорячи вже про те, що це слешер з однією з найглибших бойових систем серед ігор жанру взагалі. Цього разу нам на старті презентували аж трьох ігрових персонажів, і якщо Неро був доволі простим і звичним, хоч і отримав цілий набір різноманітних протезів, а новоявлений Ві став цікавим експериментом по введенню персонажа Самонера в слешер, то Данте не просто отримав розширений арсенал та нові ігрові механіки по типу абсолютної демонічної форми і власних прикликаних мечів, а й став чи не еталоном геймплею в слешерах, на розкриття потенціалу якого можуть піти роки. Сюжет гри став більш приземленим, хоч і не без звичного для серії пафосу та анімешності. Не забули Capcom і про ребут, з якого також взяли деякі ідеї. Нарешті, за традицією, з'явився і іграбельний Вергілій в спеціальному виданні, який став ще імбовішим, ніж раніше, і просто ламав гру.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
На жаль, деякі функції на релізі сильно порізали, але завдяки роботі фанатів з'явились моди, що дозволяють як повністю проходити гру в кооперативі, так і битися в PvP.
Загалом не дивно, що деякі гравці починають знайомство з серією саме з п'ятірки. Але я знову ж таки рекомендував би все ж йти по хронології виходу і спочатку зіграти в першу, третю та четверту ігри серії. Так ви зможете і прослідкувати еволюцію в геймплеї, і краще зрозумієте сюжет п'ятірки, який процентів на 90 то іще фансервіс. Наче з основною серією та ребутом ми закінчили, а тому будемо рухатися далі, а саме до різних спін-оффів та просто ігор, де з'являлися персонажі з DMC. В першу чергу відмітю вже згадані ігри для мобілок. В епоху Java можна було зіграти аж в три гри серії. І якщо двовимірними слешерами з простою графікою тоді вже було складно когось здивувати, то тривимірна мобільна версія Devil May Cry 3 в далекому 2008 році сприймалась як щось неймовірне. Крім простих ворогів, туди запхали навіть боса Цербера, а Данте мав пару стилів із великої гри. Дещо пізніше вийшла ще одна мобільна версія четвірки, але цього разу вже для айфонів та айпадів, із підзаголовком Refrain в назві. Фактично це була та сама четвірка, але максимально порізана для тогочасних мобілок, тому хоч на релізі, можливо, і викликала захват, але зараз виглядає доволі криво. Тим паче, що існує набагато новіша і актуальніша гра для все тих же мобілок Devil May Cry Pinnacle of Combat, яка після всесвітнього релізу отримала підзаголовок Peak of Combat. По суті, це мобільний слешер, створений китайською студією по контракту з Capcom на основі третьої частини серії, але з напрацюваннями із четвірки та п'ятірки. Хоча гра може бути знайомою в багатьох аспектах, складно не помічати характерний китайський дизайн і звичний для мобілок геймплей, який не має серйозної глибини, а натомість концентрується на колекціонуванні персонажів з різними характеристиками, прокачці всього, що тільки можна, своєрідних лутбоксах та мікротранзакціях. Все як ми любимо. На щастя, з основною серією має дуже мало спільного, а тому якщо не любите мобільні дрочильні, то можете пропускати її з чистою душею. Хоча там в розробників наче в планах є порт на ПК, і цікаво було б глянути, що з нього вийде. Персонажів же із DMC можна було зустріти і в інших серіях ігор. Зокрема, вперше вони з'явились у Viewtiful Joe від того ж Камії, який робив і оригінальну гру. А в Shin Megami Tensei Nocturne від Atlus можна було побачити Данте в його образі з другої DMC. Вже згаданий Данте також був ігровим персонажем у файтингах Marvel vs. Capcom 3 та Marvel vs. Capcom Infinite. В останній він навіть грав роль в сюжеті, а в розширеному виданні Marvel vs. Capcom 3 Fate of Two Worlds до нього також приєдналися Тріш і Вергілій. Ще Данте можна було зустріти в PlayStation All Stars Battle Royale, щоправда, в його образі з ребуту, а також в дилогії Project X Zone. І це вже не говорячи про просту появу його зовнішнього образу у вигляді костюму в Super Smash Bros. Ultimate, а також Monster Hunter World. Якщо ж взагалі зануритися в андеграунд, то можна навіть знайти своєрідну Mugen-версію третьої Devil May Cry з характерними аренами та іграбельними Данте, Вергілієм і Неро.
Нарешті ми закінчили з іграми, а тому перейдемо до інших видів медіа і почнемо з своєрідних екранізацій. У 2007 році вийшло аніме з назвою Devil May Cry The Animated Series, події якого за хронологією розгорталися після подій першої гри серії та були зосередженими на повсякденному житті Данте. Аніме вийшло цікавим якраз за рахунок того, що демонструвало вам два аспекти, які майже не зустрічалися в іграх, а саме інтеграцію Данте в людське суспільство та ту сторону його особистості, яка помітно відрізнялась від веселого мисливця на демонів, що за словом до кишені не полізе. І ми могли бачити травмовану депресивну людину, яка важко переживає втрату своєї сім'ї та ховається за бронею свого образу. Разом з Данте з ігор в аніме перекочували й Тріш із Леді, а також з'явились нові персонажі, такі як інформатор Морісон та дівчинка Петі, яку Данте врятував від демонів, що стали постійними героями аніме, а потім навіть з'явились в Devil May Cry 5, хоч і в дещо змінених образах. Загалом аніме хоч і не стало якимось неймовірним хітом, але було гарним доповненням до ігрової серії та налічувало 12 епізодів, а також дуже потужний саундтрек. Планувався й другий сезон, але якось все заглохло на першому. На щастя, цьогорічний анонс Netflix нової екранізації дає надію на те, що ми ще побачимо Данте не тільки в ролі ігрового персонажа. Але на момент випуску даного відео показали лише короткий тизер та є дані про те, що в першому сезоні буде 8 серій, тому чекаємо на більшу кількість інформації. І хоча екранізації серії майже не було, текстових і графічних доповнень вона отримала чимало, а тому час перейти й до них. У 2002 році в якості доповнення до оригінальної гри вийшла лайт-новела Devil May Cry Volume 1, в якій нас знайомили з життям Данте до подій гри, коли він прикривався псевдонімом Тоні Редгрейв, постійно ламав звичайні пістолети та все так само полював на демонів, будучи при цьому найманцем. Історія новели розповідає як про його буденне життя мисливця, так і про знайомство з загадковим Гілвером, який виявляється його втраченим братом-близнюком, а також про появу його легендарних пістолетів Ебоні та Айворі. Дана лайт-новела цікава тим, що після виходу Devil May Cry 3 її події перестали вважатися каноном. Але коли на світ з'явилась п'ята гра в серії, Volume 1 знову стала канонічною, принаймні частково, а деякі події і персонажі з неї знайшли своє відображення в новій грі. Також у 2004 році канадське видавництво Dreamwave Productions почало адаптувати оригінальну DMC у вигляді коміксу, що став чудовим доповненням до гри і показував деякі події, які в самій грі лише згадувалися. На жаль, через рік видавництво стало банкрутом, а тому світ побачили лише три томи цього коміксу, який так і залишився незавершеним. Друга гра серії також отримала доповнення у вигляді лайт-новели, цього разу вже Devil May Cry Volume 2, але враховуючи рівень пропрацьованості сюжету двійки, це скоріше гра була сюжетним доповненням до новели, яка розповідала про пригоди Данте та нової героїні Беріл після подій першої гри серії. Зараз дана новела наче як не вважається канонічною, та й особливого впливу на серію, як і сама DMC 2, вона ніколи не мала.
Третя гра серії отримала типово японське доповнення у вигляді манги, що розповідала про події, які відбувалися за рік до подій гри, і глибше розкривала персонажів. Всього вийшло два томи: том 1 Данте і том 2 Вергілій, а також планувався третій том, присвячений Леді, але знову якось не зрослося, і манга, як і згаданий раніше комікс, залишилася незакінченою. Після виходу четвертої гри вона в 2009 році отримала новелізацію під назвою Devil May Cry 4 Deadly Fortune, яка складалась з двох томів і не просто повторювала сюжет гри, а й сильно його доповнювала, включаючи багато нових сцен. На жаль, довгий час дана новела існувала виключно японською мовою з короткими переказами англійською, і лише не так давно з'явився повноцінний англійський переклад. П'ята DMC отримала аж два доповнення. Перше — це новела приквел Before the Nightmare, події якої природньо розвивалися до початку гри і підводили до неї. Друге доповнення — це манга Devil May Cry 5 Visions of V, яка набагато детальніше розповідала історію V та показувала події гри під дещо іншим кутом. У 2013 році до серії вийшов артбук Devil May Cry 3142 Graphic Arts, в якому можна було знайти дуже багато цікавої інформації по іграм серії, в тому числі і інтерв'ю з розробниками. А в 2019 році вийшла оновлена версія, яка включала дані і по останнім іграм серії. Ребут, до речі, теж отримав доповнення у вигляді коміксу DMC Devil May Cry The Chronicles of Vergil, який складався з двох томів і являвся приквелом, що розповідав історію Вергілія та Кет до їх зустрічі з Данте безпосередньо в грі. Звісно, це не все, що вийшло в рамках існування серії, ще можна було б згадати пачинко автомати з 3 і 4 DMC та новими катсценами, радіодраму на двох CD-дисках з акторами озвучки із аніме, мобільний додаток до ребуту, що показував дорожні знаки так, як вони виглядали б в Лімбо, та багато іншого, особливо всіляких локальних японських приколів. Але і всього згаданого в цьому відео більш ніж достатньо для досконалого знайомства з серією. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Якщо вам цікава моя творчість, то можете знайти мене не тільки в Ютубі, а й Стімі, Твіттері, Телеграмі, Тіктоці і на українських платформах Куток та Друкарня. Також хочу подякувати своїм спонсорам Дмитру Джостаровичу та Дмитру, які оформили підписку рівня мисливець на демонів та підтримують мене фінансово. Якщо і ви маєте бажання підписатися або разово задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello та BuyMeACoffee. Якщо ж ви вже знайомі з серією Devil May Cry, то напишіть в коментарях, як відбулося ваше знайомство. Буде дуже цікаво дізнатися. А на цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватися на канал. Це дуже допомагає моєму розвитку. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
All of these thoughts running through my head. I'm on fire, veins burning red.
Frustration is getting bigger. Bang, bang, bang. Pull my devil trigger. Embrace the darkness that's within me. No hiding in the shadows anymore. When this wickedness consumes me, nothing can save you and there's no way out.